Червоні двері, жовті двері, будь-які двері. Нова зовсім не дитяча гра. У соцмережах набирає популярності новий тренд введення у трансподібний стан неповнолітніх. Як убезпечити дітей, Дар'я Лиходіт розповість.
Красная дверь, желтая дверь, дверь любого цвета.
Так починається нова гра, яка стає все популярнішою у соцмережах серед дітей.
Какую дверь увидите?
Зеленый.
Как вы относитесь к зеленой двери?
Плохо.
Діти сприймають цю гру, не замислюючись, до чого може призвести трансподібний стан.
Підлітки зараз почали грати у паранормальну гру «Червоні двері, жовті двері», незважаючи на катастрофічні наслідки.
Ми ще розкажемо, до яких саме наслідків, а поки що згадаємо, коли почали з'являтися подібні ігри в соцмережах. Одні з перших майже десять років тому. У дві тисячі сімнадцятому році серед підлітків набув популярності «Синій кит», а за рік з'явилась «Момо». Їх кінцева мета – довести до самогубства. Спільноти поширювались переважно у російській мережі ВКонтакті, а жертвами таких ігор ставали саме діти.
Вони більш схильні у певному віці до навіювання і трендів. Вони хочуть бути як всі, бути в цьому потоці. Власне, через це певним чином ризикують своїм здоров'ям для того, щоб бути як всі і потрапити так само у цей захопливий двіж, як вони кажуть.
Декількох адміністраторів груп, які координували підлітків у небезпечній грі, українські правоохоронці затримали. Та боротися із поширенням таких ігор стало набагато легше тільки після остаточної заборони російських соцмереж в Україні. Втім, і досі заблокувати їх всі неможливо.
Як інколи кажуть, от ми просто давайте заблокуємо в батьківському контролі, і все, дитина не буде мати доступ. Дитина все одно знайде варіант, як обійти блокування, якщо вона, якщо в неї мотивація залишається, якщо вона не проговорена і не пояснена, чому цього не, не можна зробити.
До слова, за однією з версій, і нова гра «Двері розуму» походить із Росії. І вона хоч і не має кінцевої мети доведення до самогубства, але все ж надзвичайно небезпечна.
Ця гра, вона може викликати сильні е, емоційні сплески, та, там, сильні емоційні реакції на те, що ви там потенційно можете досліджувати. Страх, тривогу, та, паніку. Вони бачать тривожні або страшні е, видіння.
Є не лише ментальні, а й фізичні наслідки.
Коли перетискаються ці судини, мозк певним чином починає відчувати нестачу цього кисню. Тошнота, запаморочення, головний біль, можливо, змінений стан, втрата свідомості і таке інше.
Якщо до початку повномасштабної подібні ігри мали на меті здебільшого психологічний вплив, то тепер російські спецслужби використовують їх для вербування неповнолітніх для диверсії. Тож дорослим потрібно бути уважним до будь-яких змін у поведінці дітей. Дар'я Лиходіт, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.